Друзі, слава Україні! Зараз ми знаходимося на нашому оперативному штабі допомоги в Тернополі. Продовжуємо допомагати, продовжуємо працювати. Зараз дівчата детальніше розкажуть, в якому форматі ми сьогодні працюємо і про яку допомогу йдеться.
Слава Україні, друзі! Сьогодні ми працюємо в форматі "Об'єднуємо зусилля". Все заради перемоги. Сьогодні ми разом з Хмельниччиною, з Оксаною, з волонтером нашим, з нашою посестрою. Ми сьогодні передаємо Хмельниччині медикаменти важливі, які поїдуть у гарячі точки, бо саме таким чином, саме разом ми можемо приблизити перемогу і допомогти тим, хто зараз найбільше потребує і в місцях, де це сьогодні найнебезпечніше.
Так, сьогодні ми готуємо важливий вантаж з медикаментами для наших захисників, які зараз знаходяться в Донецькій області, а також для жителів Донецької області, зокрема жителів Авдіївки. Тому ми зібрали, відсортували ряд необхідних медикаментів та медичних матеріалів, які зараз потребують і наші захисники, і прості громадяни, які, на жаль, знаходяться під обстрілами. Тому працюємо заради нашої спільної перемоги, на яку ми так всі разом чекаємо.
Слава Україні!
Героям слава!